Кількість злочинів та розбійних нападів у столиці збільшилась удвічі. Про це заявив очільник столичної міліції Олександр Терещук. Зокрема, у місті зафіксували на 50 пограбувань більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ускладнилась ситуація із незаконним зберіганням зброї. Такої за місяць у киян вилучили майже півсотні. У зв'язку з напруженою ситуацією у столиці посилили охорону соціально-стратегічних об'єктів, таких як метрополітен, мости, вокзали. Проведуть перевірку усіх бомбосховищ та укриттів, укріплять та посилять патрулювання і на в'їздах у столицю.
Таких 8 блокпостів. Буквально за декілька днів домовленість з адміністрацією, невеличкі споруди будуть, які будуть захищати особовий склад від кулі, від гранати і все інше. Перевіряємо автомобілі на зброю, на взривчаті засоби, на інші злочини. Це декілька плит буде стояти, які забезпечили працівників міліції. Там і снайпера будуть знаходитись, тому що ситуації неординарні. Є люди, які достають гранату.
Система цивільного захисту міста переведена в стан підвищеної готовності. В першу чергу хочу сказати, що створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це 82 чоловіка і більше 20 одиниць техніки. В режимі зараз тренування, тестів ми практично відпрацювали будь-які можливі події в метрополітені. У нас пройшло навчання кілька днів назад в дитячій лікарні, і такі тренування будуть постійними.